Щодо архітектури, це, скажімо так, друге чи третє питання в його скілах. Перше питання — це вміння продати. Звісно, архітектор також пише архітектурні документи, які наче обов'язкові для всієї команди, але їх спокійно можуть ігнорувати команди, тому що у нього влади майже і немає. Я не знаю, кому це подобається, але, ну, є люди, яким це подобається. Звісно, від них залежать великі аутсорсингові компанії. Щодо посади Software Architect в продуктовій компанії, то, скоріше за все, її отримати взагалі неможливо, тому що зазвичай архітектором в продуктовій компанії стає засновник, один із засновників. Це людина, яка взагалі придумала, як будувати той продукт, який компанія продає. Мабуть, там будуть ще додаткові архітектори, яких він найме, але зазвичай це люди, які вирощені в середині компанії і працювали там дуже багато років, і вже стали, як би сказати, нащадками першого архітектора. Ви зрозуміли. І їх, ну, потрібно достатньо мало.